Далі у нас теж знову ж таки реперфузійні ускладнення, які можуть бути. І, на жаль, вони трапляються час від часу. І що з ними робити, як на них реагувати. Отже, якраз про це доповідь Олександра Медведя, завідувач інсультного відділення Одеська обласна клінічна лікарня.
Доброго дня, колеги. Хочу доста- представити вам доповідь на тему реперфузійні ускладнення системної тромболітичної терапії. Ішемічний інсульт є однією з провідних причин смертності та інвалідизації у світі. На сьогоднішній день стандартом лікування інсульту є реваскуляризаційні втручання, такі як системна тромболітична терапія та механічна тромбектомія. В контексті активного розвитку реперфузійної терапії в Україні, зокрема системного тромболізису при гострому ішемічному інсульті, спостерігається стійке зростання кількості проведених процедур в межах національних програм екстреної допомоги. Це є безумовним досягненням системи охорони здоров'я, однак паралельно висуває нові виклики, пов'язані з ризиками реперфузійного ураження тканин, тканин, геморагічних трансформацій, no-reflow ефекту та інших ускладнень. Зважаючи на збільшення охоплення пацієнтів цією високоефективною, але потенційно ризикованою терапією, питання раннього виявлення, профілактики та менеджменту реперфузійних ускладнень стає критично важливим для збереження функціональних результатів лікування та запобігання інвалідизації. Крім того, наявність відставання в стандартизованому моніторингу ускладнень після системного тромболізису, особливо в закладах без ангіографічної підтримки, підкреслює потребу в формуванні клінічних маршрутів, чітких, навчанні персоналу та вдосконаленні локальних протоколів. Саме тому дослідження цієї теми є надзвичайно актуальною з клінічної, управлінської та стратегічної точок зору для підвищення безпеки лікування та ефективності сучасної реперфузійної медицини в Україні. Що таке реперфузійне ушкодження? Це ураження мозкової тканини, що виникає після відновлення кровоплину в ішемізованій ділянці. Його основними механізмами є надмірне утворення вільних радикалів, порушення гематоенцефалічного бар'єру, нейрозапалення, активація мікроглії, набряк мозку та геморагічна трансформація. No-reflow синдром – це патофізіологічний стан, при якому, незважаючи на успішне проведення реканалізації, відновлення прохідності великої судини, наприклад, після тромболізису або після тромбектомії, ми все рівно отримуємо порушення мікроциркуляції в ішемізованій тканині, яка не відновлюється належним чином. Навіть після успішної тромбектомії, після успішної тромболітичної терапії ми інколи на наступний день на ка те-контролі все рівно бачимо сформоване велике вогнище.
Частота ускладнень після тромболітичної терапії, які пов'язані з реперфузійним ударом. Це симптоматичні внутрішньомозкові крововиливи. Можуть зустрічатися з частотою від шести до десяти відсотків за новими матеріалами двадцять третього — двадцять п'ятого років. І найбільш вивченими такими ускладненнями є якраз ускладнення після системної тромболітичної терапії. Реперфузійне ушкодження, цитотоксичний, вазогенний набряк, сайлент гематоми, інфарктне розширення зустрічається до сорока відсотків і воно не має клінічних часто проявів і діагностується лише інструментально. Геморагічна трансформація, будь-яка форма, навіть безсимптомна. За дослідженнями, підтверджених в нових аналізах, може зустрічатися з частотою до тридцяти восьми відсотків і часто є частиною реперфузійного ушкодження. Масивний набряк мозку після тромболітичної терапії від двох до восьми відсотків і пов'язаний з порушенням гематоенцефалічного бар'єру, no-reflow синдромом і активністю ферменту ем ем пі дев'ять. Порушення мікроциркуляції, no-reflow синдром також може зустрічатися до тридцяти відсотків і часто супроводжує реперфузію навіть при повній реканалізації ем ті ка три. Хочу представити вам метааналіз, який був проведений у двадцять третьому році, коли було включено п'ятнадцять досліджень, загалом біля понад п'ятнадцять тисяч пацієнтів. І результатами цього дослідження було показано, що едаравон він показав істотне зниження смертності порівняно з групою контролем. Тобто було дві групи контролю, в яких використовувався едаравон і не використовувався. І інтрацеребральні гематоми, асимптомні геморагічні трансформації, вони отримали зменшення незначуще через гетерогенність, тобто інформативно незначущі зміни були. Наступне дослідження PROTECT чотири і п'ять. Це дослідження, яке було створене, проведене для оцінки використання едаравону в гострому, при гострому ішемічному інсульту в часовому проміжку чотири з половиною години. Метою роботи була оцінка використання едаравону та його ефективності і безпеки при застосуванні разом з рекомбінантним активатором тканинного плазміногену, тобто з тромболітичною терапією в пацієнтів з гострим ішемічним інсультом протягом чотирьох з половиною годин від початку захворювання. В цій популяції було досліджено одинадцять, понад одинадцять тисяч пацієнтів. Частині пацієнтів, частина пацієнтів отримувала лише тромболітичну терапію, а частина пацієнтів отримувала і едаравон плюс тромболітичну терапію. І оцінювались кінцеві точки. Це функціональний результат за модифікованою шкалою Ренкіна на дев'яностий день і е, частота симптоматичного внутрішньочерепного крововиливу протягом е, перших тридцяти шести годин після моменту лікування.
За результатами даного аналізу було виявлено наступні пункти. Частота пацієнтів з за модифікованою шкалою Ренкіна нуль цілих один десятих бал на дев'яностий день була п'ятдесят один відсоток в групі едаравону з тромболітичною терапією, в порівнянні з тридцятьма дев'ятьма відсотками лише в групі, яка отримувала тільки тромболітичну терапію. Частота симптоматичного внутрішньочерепного крововиливу протягом тридцяти шести годин після введення тромболітичної терапії в групі едаравон плюс е, тромболітична терапія становила один і шість відсотків, що не перевищує ризики само, самої процедури тромболізису. Вихід на оцінку по шкалі е, нуль цілих один десятих бал через три місяці, як вже було сказано, було е, п'ятдесят один відсоток в групі, яка отримувала і едаравон, і тромболітичну терапію, в порівнянні з тридцятьма дев'ятьма відсотками, які отримували тільки тромболітичну терапію. При додаванні едаравону до альтеплази саме у важких пацієнтів з важкістю інсульту по ен ейч ес ес більше як шістнадцять балів суттєво покращувались показники відсутності неврологічних порушень за шкалою Ренкіна. І висновками даного дослідження було те, що едаравон у поєднанні з тромболітичною терапією протягом чотирьох з половиною години після початку терапії покращує ефективність після початку інсульту, покращує ефективність і безпеку терапії, не підвищуючи ризик внутрішньочерепного крововиливу. Також це дослідження мало клінічне значення, що при використанні едаравону разом з альтеплазою ми можемо отримати основні такі ефекти, як посилення ранньої реканалізації, інгібування геморагічної трансформації і, про, і отримання цитопротекції, яка саме запобігає реперфузійному ушкодженню. І це дослідження має значення для наступної медичної практики, тому що воно підтверджує патогенетично обґрунтовану роль нейропротекції, редукція окисного стресу в поєднанні з тромболізисом. І е, статистично значущі клінічні ефекти – це обнадійлива база для подальших доказових досліджень, для того, щоб можна було ці е, дослідження спроектувати на наші е, клінічні протоколи. Також хочу представити субаналіз Rescue Japan, метою якого є оцінка впливу едаравону на клінічний прогноз, знову ж таки, на дев'яностий день по шкалі, модифікованій шкалі Ренкіна у пацієнтів з гострою оклюзією магістральних церебральних судин ел ве о і використовуючи дані з національного реєстру, японського реєстру. В дизайні було оцінено з реєстру пів, понад тисячу чотириста пацієнтів, які проводилися в вісімдесяти чотирьох японських медичних центрах, яким проводилися системна тромболітична терапія, ендоваскулярне втручання і які отримували едаравон в дозі тридцять міліграмів два рази на добу протягом семи днів.
В результатами даного субаналізу були отримані результати, де едаравон в двадцяти двох і дев'ять відсотків випадків мав сприятливий результат за шкалою М Р С на дев'яностий день. В порівнянні в групі без едаравону тринадцять і вісім, тобто це статистично значиме збільшення. І ключовими висновками було, що едаравон достовірно покращує функціональні результати у пацієнтів з Л В О. І найбільший ефект спостерігається при комбінації з тромболітичною терапією, тобто коли ми маємо bridging і додаємо ще едаравон. Наступне дослідження Енамото дві тисячі дев'ятнадцять, де оцінювались клінічні ефекти раннього застосування едаравону пацієнтів з гострим ішемічним інсультом, яким проводилась ендоваскулярна реперфузійна терапія. Ретроспективне обсерваційне дослідження було присвячене оцінці клінічних ефектів раннього застосування едаравону. Було досліджено одинадцять тисяч п'ятсот вісім пацієнтів з гострим інсультом, які пройшли ендоваскулярну реперфузію, тромбектомію. Було дві групи, яка отримувала тільки едаравон з тромбектомією і контрольна група без едаравону. І оцінювались наступні точки. Це показники, знову ж таки, функціональної незалежності при виписці стаціонарно, госпітальна смертність і частота внутрішньочерепних кровотеч. Едаравон показав нижчі показники смертності і внутрішньочерепних кровотеч. Він зменшував смертність в порівнянні з групою, не, з групою, яка не отримувала едаравона, тільки ендоваскулярне лікування, і вдвічі знижував частоту внутрішньочерепних крововиливів в порівнянні з групою, яка не отримувала едаравон. Також терапія едаравоном продемонструвала кращий функціональний результат при виписці пацієнтів. Функціональна незалежність при виписці була двадцять п'ять і дев'ять відсотків в контрольній групі і тридцять два відсотки в групі едаравону. Це дослідження мало практичну значимість, що сильні нативні ефекти даного дослідження – це зниження смертності вдвічі, ризику інтракраніальних крововиливів на сорок п'ять відсотків і поліпшення <clears throat> функціональних результатів. І це дало змогу, забезпечило, забезпечило міцну клінічну основу для подальших досліджень з тривалою перспективою. Також ксаврон, це є діюча речовина едаравон, це блокатор ішемічного каскаду при ішемічному інсульті, завдяки пригнічуваному впливу на перекисне окислення ліпідів шляхом зв'язування вільних радикалів, демонструє гальмування <clears throat> розвитку інсульту, зменшуючи окисне пошкодження клітин мозку. І ксаврон селективно діє на найагресивніший вид реактивних форм кисню, це гідроксильні радикали.
Вплив ксаврону на реперфузійне ушкодження, на окислювальний стрес, потужний знижувач вільних радикалів, пошкодження, на гем... пошкодження гематоенцефалічного бар'єру. Він знижує активність ферменту ем ем пі дев'ять, запобігає витоку рідин і білків, впливає на нейрозапалення, пригнічує експресію прозапальних цитокінів, зменшує частоту внутрішньочерепних крововиливів і запобігає мітохондріальній дисфункції та клітинному набуханню. Які ж висновки даного? Едаравон демонструє клінічно значущий нейропротекторний ефект у пацієнтів з гострим ішемічним інсультом, особливо в поєднанні з системною тромболітичною терапією у часовому проміжку до чотирьох з половиною годин. Основними механізмами дії препарату є зменшення оксидативного стресу, захист ендотелію та стабілізація гематоенцефалічного бар'єру, яке має пряме значення для профілактики ускладнень. Дані великих досліджень свідчать про достовірне зниження летальності, тенденцію до зменшення кровотеч і покращення функціонального результату, збереження ефекту навіть в тяжких формах інсульту. І безпечність препарату підтверджена як у реєстрових, так і в рандомізованих дослідженнях. Рівень побічних ефектів низький з доброю переносимістю в гострому періоді препарату. І перспективами даного дослідження це потенціал для зниження інвалідизації, покращення функціонального відновлення і необхідність в масштабних мультицентрових дослідженнях в європейській популяції для підтвердження універсальності ефекту. Едаравон може стати важливим елементом стратегії покращення безпечності та ефективності тромболітичної терапії, особливо в умовах розширення доступу до реперфузійних технологій. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олександр.